В мене є декілька критеріїв, по яким я обираю троянди в свій сад. І що б там ні казали, на першому місці в мене колір. Бо троянда – це емоція. Я люблю білі, жовті, помаранчеві і рожеві кольори. Винятком в моєму саду є одна троянда Бенджамін Бріттен. Її я обрала за форму квітки. А це мій вдалий пересорт. Цю троянду я купувала як аспірин, а виявилась вона Біатріс. Я люблю знати назву сорту, тому запитала напряму у продавця, і вони підказали, що це Біатріс. Цю троянду я купувала як Ті Кліпер. Її назву мені підказали підписники. Мені подобаються троянди, у яких чоловіче ім'я. Наприклад, Абрахам Дербі. А ви знаєте, що він англійський металург, який жив у 17-18 віці? Але цю троянду можна було б обрати тільки за запах. Полька в моєму саду випадкова. Вона з'явилася тільки тому, що вона троянда. А вже зараз я б рекомендувала її всім. Вона стійка і має гарну квітку. Альден Бізен з'явився тому, що це мускусна троянда. Мені сказали, що на моєму південному схилі мускусні троянди будуть рости так, як треба, і будуть прикрашати мій сад. Так що це теж для мене критерій, до якої групи має відношення та чи інша троянда. Я зазвичай обираю мускусні троянди, шраби, паркові троянди, флорибунду. Є в мене декілька витких, але вони потрапили в мій сад випадково. Я люблю троянди Девіда Остіна. Jubilee Celebration тому і з'явилася в мене. І вона має виняткову квітку. Звичайно, добре, коли троянди не хворіють, коли вони гарно зимують, а я не маю з ними ніякого клопоту. Поява деяких троянд в моєму саду – це окрема історія. Ця історія може бути пов'язана з людиною або з бажанням, мрією, або це може бути спомин. Мабуть, троянди треба обирати в свій сад більш раціонально, а не так емоціонально, як це роблю я. Але мене влаштовують мої критерії. Головне, щоб пересорт був вдалим.
Знаєте, що мене більш за все засмучує? Коли троянда не тримає спеку і дощ. Але тут вже нічого не поробиш, бо квітка гарна, колір гарний. Ну і нічого, що вона не тримає спеку. Головне, вона в мене є, і я можу милуватися нею принаймні один або два дні. Або я можу зрізати її і милуватися тиждень.